Вітаю, друзі! Ви на каналі Prosto Пасіка. І сьогодні ми знову будемо прибирати нашу пасіку, усю, вичищати вулики, прибирати підмор, чистити рамки і так далі. Половину вуликів ми вже почистили, тобто 5 штук, залишилося ще отих 5. Ну там десь є пчоли, десь нема бджіл. Зараз будемо працювати. Коротше. Так, що, відкриваємо наш зелений вулик, де, ймовірно, що навіть можуть бути миші станом на зараз. Так, це викидаємо, викидаємо. <coughs> Так, надіюсь, тут мишей нема. Тобто я не дуже хотів би з ними зустрічатися, з тими мишами. Так, що у нас тут? Заставна. Все понятно. Задача зараз яка? Забрати ті рамки, які погані, окремо, ті, які кормові, забрати окремо. Так. Ну це, звісно, фігова рамка, да. Це відро на підмор буде. Точніше, на мертвих бджіл. Бо підмором тут тяжко сказати, назвати. Так, заставна. Далі йдемо. Так, це в топку. Це в топку, оце все. По-любому в топку. Так, що у нас далі? Так, ізолятор Міленіна. І це в топку. Оп. Оп. Бачите, як бачите, мишей нема поки, слава Богу. Так, в топку. В топку. Угу. Чекайте, бо телефон трошки. Так, ну це не знаю. Це ще може лишитися та рамка. Але як її погризли миші, то, мабуть, що ми її залишати не будемо. Я так думаю. Ось така ситуація. Одна заставна ціла, другу теж, бачите, погризли. Вон. Так. Так. Це що? Ну, коротше, всі рамки, які тут є, вони усі підуть у топку. На жаль. А може й на краще. До речі, друзі, я хочу в цьому році анонс такий зроблю маленький, да? Робити вощину власного виробництва. Тобто перетаплювати, робити віск, тобто перетаплювати віск, зробити прес-форму матрицю для воску і для вощини, я вибачаюсь, не для воску, для вощини. І робити свою власну вощину. Тому що воску вистачає порядка 15 кілограмів.
Ох ти, йолки-палки. Блін, я забув відкрутити саморіз. Та що ж таке, га? Ладно, вичистимо поки так. Поверхнево. Вибираємо наше сміття. Тут навіть не стільки бджіл, тут більше бджоли з цим. З те, що, коротше, миші натеребили. З перемеленою сушниною. Вот. Так, отакі у нас роботи сьогодні на пасіці. І це ми так маємо зараз зробити кожен вулик. Я вибираю просто, щоб не цвило. Так як в подальшому ми цей вулик будемо обробляти так, як треба, перед заселенням нових бджолородин. Так, заставні поки теж. Поки ми все скидаємо обратно в вулик, мається на увазі саме заставні дошки. Ось і все. Так що, друзі, працюємо. Хто там пише, що я здамся, лишу пасіку, ні. Я не здамся і пасіку не лишу. Як той казав, пасіка — це вже як хвороба. Інакше ніяк. Це поки тимчасово. Назад ставимо сюди. Да, і хто мене дивиться, напишіть, як вам зйомка по якості, чи нормально дивитися, чи щось міняти, чи міняти іншу камеру. Чекай, де кришка? Стоп. А, вот кришка. Ну да. Все. Тут ми, в принципі, роботи завершили. Тут у нас кормів нема більше. Погані рамки ми от відібрали. Бджоли вибрали. Бджоли і сміття. Так, переходимо на цей вулик. Що в нас тут відбувається? Відкриваю вулики зараз повністю вперше, тому що ще сам не бачив. Ну, маю на увазі вперше, я повністю всі вулики не відкривав. Там одиничний, там, можливо, один. Це жовтий. Ну, ви бачили, хто дивився мої минулі відео, той знає. Хто вперше, ну, вітаю на каналі. Ось. Так. Той казав, добрий день. Ух ти.
Ух ти. Мене питали, як ти підриваєш надставки? Пам'ятаєте, от я робив обв'язочні планки оці. За них неможливо відривати надставку чи корпус. Як я роблю? Ось місце, де рамка стає в паз, сюди спокійно стає ця стамеска. І ви собі спокійно відриваєте надставку, будь то корпус. Ну, корпусів в мене нема на розширення, я їх ними не користувався. У мене чисто цей надставки. Так. Йдемо далі. Так, поїхали. Надставка така заставна, нормальна. Так, сушнина. Файно. Все круто. Угу. Так, заставна теж нормальна. Ну, хоч щось радує. Так, починаємо далі робити. Рамка, в якій є корма. Блін. Ну я, напевно, цю рамку перетоплю. Бо вона дуже сильно, бачите, от побита. Тут по-любому миші були. Це ж видно, в принципі. Якби я би не хотів таку рамку ставити в вулик, де вже є повноцінна сім'я. Якщо воно теж піде в топку. В топку перетопку. Ой, так. Так, це у нас що? Це лишимо на корма, вона більш-менш жива. Подивимося. Це топка. Так. Тоже топка. Угу. Ну, тут мертві бджоли застигші. От на цій рамці. Вот. Тут теж перетопка воно піде. І вона трошки, ця рамка ніби, як знаєте, ну, коротше, не подобається вона мені. На перетопку. Зараз складу і в кубку. Так. Можна було б лишити, але тут опять же мертві бджоли. То ми її лишати не будемо. Ми її перетопимо так само. Від гріха подальше. Бо як купиться пакети або зловиться рій, то ризикувати здоров'ям бджіл якось я не дуже хочу. Як би це банально не звучало в моїй ситуації, ну, вже як є.
Все. Так, раз, два, три. А це те, що я казав про ватін. Більше ніякого ватіну, ніякого утеплення, ніякого нічого. Будемо переробляти наші вулики, так як є можливість за рахунок того, що вони поки що пусті. Час до сезону ще є. Вот. Ми будемо переробляти їх. Так, раз, два, три. А ти що нам скажеш? Ой, бля, хамуха. Нічого хорошого. Так. Це все. Це все на топку. Оце во все. Це тільки два вулика. Так, одна рамка хороша. А її поставимо зверху, щоб я не забув. <coughs> Ну, коротше, ось таким чином ми працюємо. Ну, це не знаю, цю я може одну залишу. Ну, вона мені подобається, вона не, як це сказати. Коротше, бджоли не обділались тут на ній, нічого. І кормів хватає. То ми цю рамочку залишимо. Коротше, я залишаю ті кормові рамки, які більш-менш чисті. Якщо вони дуже сильно грязні або на них є мертві бджоли, то ми її не залишаємо. Так. Готово. Ось, друзі, ось така в нас ситуація. Цей вулик з глухим дном. Один із перших вуликів, які я робив. І тут дно у нас не знімається. На жаль. Так, прибираємо. Та ялки-палки. Так, ну що, цей вулик ми теж почистили. Другий. І так далі. В принципі, ви зрозуміли. Йдемо далі. Ти казав, наступний цей етап роботи. Оп. Оп. Все. А заставні забув поставити назад. А їх можна просто закинути на зберігання. Я не думаю, що сюди вже миші полізуть. Як ти казав, смисл їм вже сюди лізти.
Це буде мінятися. Може, заберемо на цей, на ловушки. Викидати не хочу. А, як пахне. Пахне супер. Тому викидати я не буду. Я його лишу на пастки. От, друзі. Отак ми і працюємо. Так, що у нас? Піти його викинути. Викинути його на кучу мусору. А точніше гній-перегній. От що в нас вийшло. Бачите, як миша гризла? Офігеть. О. От оце місце. Ну, такого не було, коли я її ставив. Це воно погризане. Погризане ще й добре. Вот. Так, йдемо, точніше. Все, забираємо наші рамки, веземо їх на подвір'я. Вот. Вот і все. Так, ну що, ми привезли наші рамки. Вигружаємося на перетопку. Опа. Во. Це все топка. Це все топка. Так. Це хороша рамка. Дальше. А оце дві кормових, які ми хочемо залишити. Да? Чи ні? Чи одну лишити? Ні, одну все-таки лишити. Одна кормова. Так, добре, йдемо. Поставимо. Та-ра-та-та. Так, хотів вам показати, дивіться. Такий маленький нюанс. Мені писали в коментарях, що ті кормові рамки, які в тебе лишилися, То цей, що я хотів сказати? А, ті кормові рамки, які в тебе лишилися, їх треба скласти, заховати в погріб, і хай вони там в тебе будуть. Я що придумав? Я, коротше, взяв вулик один повноцінний, почистив, випалив і зробив для нього сотосховище кормових рамок. Як ти казав. Зараз покажу. Оп, бляха-муха. Дуже близько поставив, понятно. Во. І отут у нас всі наші ці кормові рамки з медом, медові, пергові. Тако у вулику стоять в майстерні. От. Можна сказати, пів вулика меду. <laughs> Ну, коротше, я знайшов варіант, як зберегти рамки, на яких залишилися корма. Вулик лежак, випалили, почистили і поставили його в цей. Поставили його в майстерню. Тут його не доберуться ні миші, ні моль, ні бджоли, нічого. О, от таким чином. Це кому було цікаво, можливо. Можливо. Якщо є у вас такий варіант, то робіть так само. Будемо вчитись разом. Бо я роблю це так само вперше. Вот. Опа. Так. Вибачайте за тряску камери. Вже як є. Так, ну що, продовжуємо нашу роботу. Тепер нарізаємо сушнину на перетопку. Підготовлюю матеріал для перетопки воску. Вот. Все, от ми в майстерні. Воскотопочка гріється. Скидаємо наш віск у воскотопку. Бажано його тако трошки подрібнити. От. І тоді процес буде йти трошечки веселіше. Ну, це така, знаєте, чисто, чисто порада моя особиста. Погода у нас погана, на жаль, в Хмельницькій області. Сонце пропало, вітер дує, трошки дощ плюється. Ну, коротше, таке собі. Але нічого, робити треба, що робити. Що робити? Треба робити.
От таким чином ми прибираємо на пасіці. Далі ми будемо робити все те саме, ставити ловушки і, можливо, ми найближчим часом перейдемо. Я вже говорив на пасіці, що я хочу лити свою вощину. У мене є дофіга воску з цієї пасіки, <laughs> яка вимерла. І я подумав, що, коротше, треба робити свою вощину. Я от тільки думаю, як краще: накатування валіком або купити матрицю, або зробити матрицю. В принципі, в мене якби руки, мозги і можливості є, то я думаю, що може ми попробуємо її самі зробити. <coughs> От така історія. Все. Опа. Де там у нас на п'ятерку? Оп. Все. Зараз ще трубку треба вчепити. І якраз буде нормально. Так, друзі, ну на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Кому цікаво, ставте лайк, підписуйтесь. В наступних відео ми будемо займатися обробкою наших вуликів та розбирати питання, в чому я. Коротше, не в чому я, це вже понятно, в чому я. Чому вулик був побудований неправильно, які основні нюанси вулика і що в будові вулика впливає на зимівлю. Ну, я думаю, пасічники з досвідом і так це знають. Ну, я просто зніму свої висновки, а ви прокоментуєте, правий я чи не правий. От, на ту тему. Ну, будемо розбирати будову моїх вуликів, бо тому що, ще раз кажу, хто не в курсі, хто не знав. Коли я починав займатися бджільництвом, сам перед чим я почав займатися, це робити вулики. Відповідно, на той момент в мене було мінімум інструменту і мінімум знань. Я багато чого не знав про бджільництво взагалі. Тобто я просто робив вулик плюс-мінус, щоб він був похожий на вулик. От. Ну, відносно, це умовно все, не прямо вже так ящика робив. Звичайно, по розмірах, по допусках, по зазорах. Але моменти з кришками і з донцями, і стінками тут я не учитував через брак знань. От. Тобто сам перед були вулики, а потім пчоли. От. А зараз я вже розумію, в чому може бути причина, в чому вона є причина і як її виправити, щоб такого надалі не було. Ніякого утеплення зимою, ніякого ватіна для мишей і так далі, і тому подібне. Якщо вам цікаво, залишайтеся з нами, не повторяйте моїх помилок, тому що багато пасічників, можливо, така сама ситуація, як в мене, і вони собі малюють ситуацію, ну, що вони не одні такі. Не розстраюйтесь, люди, народ, все буде добре. Бачите, я вам теж газдую з самого ранку. 9 ранку я вже почистив 3 вулика, ще 2 осталось. То, що я привіз тачку, ще лишилось на пасіці, рамки лежать. Зараз поїду забирати. Це я вам просто показав, що все нормально. Хейтерам привіт. Бачите? Так що скоро будуть бджоли знову. Робота робиться, вулики чистяться. Не треба мені там розказувати, що в тебе не буде бджіл і все остальне буде. Просто Коротше, як той казав один мужик, не здихає в того, хто не тримає. Правда? Все, в принципі, все. А ви були на каналі Prosto Пасіка. Підписуйтесь, ставте лайки. О, сідає камера вже. Ставте лайки, дизлайки, що кому подобається, і пишіть, що вам подобається і ваші думки з приводу цього всього, що я вам показую. Все, всім подякував, всім пока.